Тарас Шевченко. Марія. Все упованіє моє на тебе, мій пресвітлий раю, на милосердіє твоє все упованіє моє, на тебе, мати, возлагаю. Святая сило всіх святих, пренепорочная благая, молюся, плачу і ридаю, воззри, пречистая, на їх, отих окрадених сліпих невольників, подай їм силу твого мученика сина, щоб хрест кайдани донесли до самого-самого краю, достойно пітая, благаю, цариця неба і землі. Вонми їх стону і пошли благий конець, о всеблагая. А я незлобний воспою, як процвітуть убогі села, псалмом і тихим, і веселим святую доленьку твою. А нині плач, і скорб, і сльози душі убогої убогій остатню лепту подаю. У Йосипа, у тесляра, чи бондаря того святого Марія в наймичках росла. Рідня була, отож небога уже чимала піднялась, росла собі та виростала, і на порі Марія стала. Рожевим цвітом розцвіла в убогій чужій хатині, в святому тихому раю. Тесляр на наймичку свою, неначе на свою дитину, теслу було і струг покине, та й дивиться. І час мине, а він і оком не мигне. І думає, ані родини, ані хатиночки нема, одна однісінька, хіба ще ж смерть моя де за плечима. А та стоїть собі під тином та вовну білою пряде, а той бурнус йому святешний або на берег поведе козу з козяточком сердешним і попасти, і попоїсть, хоч і далеко. Так любила ж вона той тихий Божий став, широкою Тіверіаду, і рада аж сміється, рада, що Йосип сидячи мовчав, не боронив їй, не спиняв, настав іти, іде, сміється, а він сидить та все сидить, за струг сердега не береться, коза нап'ється та й пасеться, а дівчина собі стоїть, неначе вкопана під гаєм, і смутно-смутно позирає на той широкий Божий став, і мовила: Тіверіадо, широкий царю озерам, скажи мені, моя порадо, яка я доля вийде нам, старим Іосифом, о доле! І похилилась, мов тополя, од вітру хилиться в яру. Йому я стану за дитину, плечми моїми молодими його старії підопру.
І кинула кругом очима, аж іскри сипнули з очей, а з добрих молодих плечей хітон, полатаний додолу, тихенько сунувся. Ніколи такої Божої краси ніхто не узрить. Злая ж доля колючим терном провела, знущалася над красотою, о доленько. Понад водою ходою тихою пішла, лопух край берега найшла, лопух зорвала і накрила, неначе бриликом свою головоньку смутную, свою головоньку святую, і зникла в темному гаю. О світе наш незаходимий, о ти пречистая в женах, благоуханний сельний крине, в яких гаях, в яких ярах, в яких незнакмих вертепах ти, заховавшися от спеки, огнепалимої тії, що серце без огню розтопить і без води прорве, потопить, святії думоньки твої. Де ти сховаєшся? Нігде. Огонь заклюнувся вже, годі, вже розжеврився, і шкода, даремна сила пропаде, до крові дійде, до кості огонь той лютий негасимий, і недобитая за сином повинна будеш перейти, огонь пекельний, вже пророчить тобі, вже зазирає в очі твоє грядущіє, не зри. Сльозу пророчую утри, заквітчай голову дівочу лілеями та тим рясним червоним маком, та засни під явором у холодочку, поки що буде. Увечері, мов зоря тая, Марія з гаю виходжає, заквітчена. Фавор гора, неначе з злата серебра, далеко високо сіяє, аж сліпить очі. Підняла на той фавор свої святиї очиці кроткіє Марія, та й усміхнулась. Зайняла козу з козяточком з-під гаю і заспівала: «Раю, раю, темний гаю, чи я молодая, милий Боже, в твоїм раї, чи я погуляю, нагуляюсь?» Та й замовкла. Круг себе сумно озирнулась, на руки козеня взяла і веселенька пішла на хутір бондарів убогий. А йдучи, козеня небога, ніби дитину на руках, хитала, бавила, гойдала, до лона тихо пригортала і цілувала. Козеня, неначе теє кошеня, і не пручалось, не кричало, на лоні пестилося, гралось. Миль зо дві любо з козеням трохи-трохи не танцювала і не втомилась. Вигляда старий, сумуючи під тином, давненько вже свою дитину. Зустрів її, привітав і тихо мовив: «Де ти в Бога загаялась, моя небого? Ходімо в кущу, отпочий, та повечеряємо вкупі з веселим гостем молодим. Ходімо, доненько». Який? Який це гость? Із Назарета зайшов у нас підночувать.
І каже, Божа благодать на ветхую Єлисавету учора рано пролилась. Учора, каже, привела дитину сина, а Захарій старий нарек його Іваном. Так бачиш що? А гость роззутий, умитий з кущі виходжав, в одному білому хітоні, мов намальований сіяв, і став велично на порозі, і, уклонившися, вітав Марію тихо. Їй небозі, аж диво чудно. Гость стояв і ніби справді засіяв. Марія на його зирнула і стрепенулась, пригорнулась, неначе злякане дитя, до Йосипа свого старого, а потім гостя молодого просила, ніби повела очима в кущу. Принесла води погожої з криниці, і молоко, і сир козлиці їм на вечерю подала, сама ж не їла й не пила. В куточку мовчки прихилилась та дивувалася, дивилась і слухала, як молодий дивочний гость той говорив, і словеса його святиє на серце падали Марії, і серце мерзло і пеклось. Во Іудеї не було, промовив гость, того ніколи, що нині узриться. Равві, равві великого глаголи на ниві сіються нові, і виростуть, і пожнемо, і в житницю соберемо зерно святеє. Я Месію іду народу возвістить. І помолилася Марія перед апостолом, горить огонь тихенько на кабиці, а Йосип праведний сидить та думає. Уже зірниця на небі ясно зайнялась. Марія встала та й пішла з глеком по воду до криниці. І гость за нею, і в ярочку догнав Марію. Холодочком до сходу сонця провели до самої Тіверіади благовістителя, і раді, радісінькі собі прийшли додому. Жде його Марія, і ждучи плаче молодії, ланіти очі і уста марніють зримо. Ти не та, не та тепер Марія стала. Цвіт зельний наша красота, промовив Йосип. Диво сталось з тобою, доненько моя. Ходім, Маріє, повінчаймось, а то й не вимовив. Уб'ють на улиці і заховаймось в своїм оазисі. І в путь Марія нашвидку збиралась та тяжко плакала, ридала. Отож вони собі ідуть, несе з торбиною на плечах нову кановочку старий. Спродать би то та молодій купить хустиночку до речі, та й за повінчення отдать. О, старче праведний багатий, не от Сіона благодать, а з тихої твоєї хати нам возвістилася. Якби пречистій їй не дав ти руку, рабами б бідні раби і досі мерли би. О, муко!
О тяжкая душі печаль, не вас мені сердешних жаль, сліпі і малії душою, а тих, що бачать над собою сокиру, молот і кують кайдани новиє. Уб'ють, заріжуть вас, душеубійці, і із кровавої криниці собак напоять. Де ж подівсь дивочний гость отой лукавий? Хоч би прийшов та подививсь на брак той славний і преславний, на брак окрадений. Не чуть, не чуть ані його, ані Месії, а люди ждуть чогось і ждуть чогось непевного. Маріє, ти безталанная, чого і ждеш, і ждатимеш од Бога і од людей Його? Нічого, ніже апостола того тепер не жди. Тесляр убогий тебе повінчану веде в свою убогую хатину. Молися й дякуй, що не кинув, що на розпуття не прогнав, а то б цеглиною убили, якби не вкрив, не заховав. В Єрусалимі говорили тихенько люди, що стяли у городі Тиверіаді, чи то якогось розп'яли провозвістителя Месії. Його, промовила Марія, і веселесенька пішла у Назарет. І він радіє, що наймичка його несла в утробі праведною душу за волю розп'ятого мужа. Ото вони собі ідуть, прийшли додому і живуть повінчані та невеселі. Тесляр колисочку дебелу майструє в сінях, а вона, пренепорочна Марія, сидить собі коло вікна і в поле дивиться, і шиє малесеньке сороченя, комусь то ще. Хазяїн дома, на дворі крикнуло, указ от кесаря його самого, щоб ви сьогодні сенже час, ви на ревізію у город, в город Віфлеєм ішли. І зник. Пропав той тяжкий голос. Тільки руна в яру гула. Марія зараз заходилась пекти опрісноки, спекла, в торбину мовчки положила і мовчки за старим пішла у Віфлеєм. Святая сило, спаси мене, мій Боже милий, тільки й промовила. Ідуть, сумуючи собі обоє, і вбогії перед собою козу з козяточком женуть, бо дома ні на кого кинуть. А може, Бог пошле дитину в дорозі, от і молоко сердечній матері. Скотина іде, пасучися рядком, ідуть за нею батько й мати, і починають розмовляти поволі тихо. Семіон протопресвітер, Йосип мовив, таке то пророче слово сказав мені святий закон і Авраама, і Мойсея, возобновлять мужі Єсеї, і каже, поти не умру, поки Месію не узрю. Чи чуєш ти, моя Марія? Месія прийде.
Вже прийшов, і ми вже бачили Месію, Марія мовила. Найшов опріснок Йосип у торбині, дає та й каже: на, моя дитино, поки що буде, укріпись, до Вифлеєма не близенько. Та я спочину, утомивсь, та й сіли на шляху гарненько полуднувать. Отож сидять, а сонце праведне швиденько додолу котиться, і глянь, сховалося і смеркло в полі. І диво дивне. Ніколи ніхто не бачив і не чув такого дива, аж здригнув святий тесляр. Мітла з востоку над самим Віфлеємом, боком мітла огненная зійшла, і степ, і гори осіяла, Марія шляху не вставала, Марія сина привела. Єдиною тую дитину, що нас от каторги спасла, і пресвятая неповинна за нас лукавих розп'ялась. А недалеко край дороги отару гнали чабани, та й їх побачили, небогу її й дитяточко взяли, і у вертеп свій принесли, і чабани його убогі Еммануїлом нарекли. До сходу сонця рано-рано у Віфлеємі на майдані зійшовся люд і шепотить, що щось непевне з людьми буде во Іудеї. Гомонить і тихне люд. О, люди, люди, чабан якийсь біжить, кричить, пророчество і Єремія, Ісаїя збулось, збулось у нас у пастирі Месія родився вчора. Загуло у Вифлеємі на майдані Месія, Ісус, Осанна, і люд розходивсь. Через час чи через два прийшов указ і легіон з Єрусалима. От того Ірода незримий нечутне сталося тоді. Ще діточки сповиті спали, ще купіль гріли матері, намарне гріли. Не купали маленьких діточок своїх, ножі солдати сполоскали в дитячій праведній крові. Таке є то на світі сталось. Дивіться ж, о матері, що роблять іроди царі. Марія навіть не ховалась своїм младенцем. Слава вам, убогим людям, чабанам, що привітали, заховали і нам Спасителя спасли од Ірода. Нагодували і напоїли, і дали кожух і свиту на дорогу, і небораки додали ослицю дійну, і небогу з її маляточком малим, і посадили, й провели вночі тайними манівцями на шлях мемфійський. А мітла, мітла огненна світила, неначе сонце, і дивилась на ту ослицю, що несла в Єгипет кроткую Марію і нарожденного Месію.
Якби де на світі хоч раз цариця сіла на ослицю, то слава б стала про царицю і про великую ослицю по всьому світу. Ся ж несла живого істинного Бога. Тебе ж сердешну, копт убогий, хотів у Йосипа купить, та здохла ти, мабуть, дорога таки завадила тобі. У Нілі скупаниє спить, у пелюшках долі під вербою дитяточко, а меж лозою з лози колисочку плете, та плаче праведная мати, колиску тую плетучи. А Йосип заходився хату із очерета будувати, щоб хоч укритися вночі. За Нілу сфінкси, мов сичі, страшними мертвими очима на теє дивляться. За ними на голому піску стоять по шнуру піраміди в ряд, мов фараонова сторожа, і ніби фараонам знать вони дають, що правда Божа встає вже, встала на землі, щоб фараони стереглись. Марія найнялася прясти у копта вовну, а святий Йосип взявсь отару пасти, щоб хоч козу ту заробить на молоко малій дитині. Минає рік, коло хатини, в повітці своїй малій, той бондар праведний святий, і гадки праведний немає, барило й бочку набиває, та ще й курникає. А ти не плачеш, ти і не співаєш, гадаєш, думаєш, гадаєш, як його вчити, навести на путь святий святого сина, і як його од зол спасти, од бур житейських одвести. Ще рік минув, коло хатини коза пасеться, а дитина і невеличке козеня у сінях граються, а мати сидить собі на призьбі коло хати та вовну з кужеля пряде. Аж ось і сам старий іде, з ціпочком тихо попід тином, носив у город шапличок продать, йому медяничок, а їй немудрую хустину собі ж несе на постоли ременю доброго. Спочинув та й каже: доню, не журись, царя вже Ірода не стало. Чогось увечері наївсь, та так наївся, що й опріксь. Таке й то мені сказали. Ходімо, каже, у свій гай, у свій маленький тихий рай. Ходім додомонько, дитино. Ходім, сказала, та й пішла на Ніл сороченята прати в дорогу синові. Паслась коза з козятком коло хати, а Йосип сина забавляв на призьбі сидя, поки мати на річці прала ті малі сорочечки.
А потім в хаті поміряв добре постоли собі в дорогу, та й зайнялись до сходу сонця, по торбині на плечі взявши, а дитину удвох колисоці несли. То сяк, то так прийшли додому, бодай не довелось нікому узріть такеє благодать. Гайочок тихий серед поля, одна єдина є їх доля, отой гайочок і не знать, де він кохався, і хатина все, все сплюндровано. В руїні їм довелося ночувать. В ярок Марія до криниці швиденько кинулася. Там колись то з нею яснолиций зустрівся гость святий. Бур'ян, будяк колючий з кропивою коло криниці поросли. Маріє, горенько з тобою, молися, серденько, молись, окуй свою святую силу, довготерпіннієм окуй, в сльозах кровавих загортуй. Небога трохи не втопилась у тій криниці, горе нам було б іскупленим рабам. Дитина б тая виростала без матері, і ми б не знали і досі правди на землі, святої волі. Схаменулась і тяжко, важко усміхнулась, та й заридала, полились на цямрину святиї сльози, та й висохли, а їй небозі полегшало. Єлисавета, стара вдова у Назареті, з малим синком своїм жила, таке з Івасем, та й була якась рідня їм. Вранці рано свою дитину безталанна нагодувала, одягла і за святим своїм пішла у Назарет той до вдовиці, в сусіду в наймичку проситись. Дитяточко собі росло, з Івасем удовенком гралось, уже чимало підросло. Якось вони собі гуляли удвох на улиці, знайшли дві палички та й понесли додому матерям на дрова. Звичайні діточки, ідуть і веселенькі, і здорові, аж любо глянуть, як ідуть. Отож воно мале взяло другую паличку у Івася. Івась у коники і грався, зробило хрестик та й несло додому, бачте, показати, що й він уміє майструвати. Марія ще за ворітьми дітей зустріла і зумліла, і трупом пала, як узріла той хрестик шибеничку. Злий, недобрий чоловік лихий навчив тебе, моя дитино, зробить оце, покинь, покинь. А він, маленький, неповинний, святую шибеничку кинув і заридав. І пролились ще в перший раз младенчі сльози на лоно матернє. Небозі ніби полегшало, взяла, у холодочок завела, в бур'ян в садок поцілувала та коржиком пригодувала, свіженьким коржиком. Воно ж попестилось собі, погралось, та й спатеньке мале лягло. Таки ж у неї на колінах, отож і спить собі дитина, мов ангеляточко в раю. І на єдиною свою та мати дивиться і плаче тихенько-тихо.
Ангел спить, та щоб його то не збудить, та й не догледіла, неначе окропу капля, як огонь, на його впала, і воно прокинулось. Швиденько сльози Марія втерла, сміючись, щоб він не бачив, і небозі не довелося одурить малого сина. Подивилось і заридало. Зробила, чи то позичила вдова, півкопи тую на буквар. Сама б учила, так не знала ж вона письма того. Взяла та в школу хлопця одвела у Єсейську. Доглядала ж сама його, сама й навчила добру і розуму. Івась таки Вдовенко в його вдавсь, та вдвох собі й ходили в школу і вчились в купочці. Ніколи ані пограється з дітьми, ані побігає, самий один однісінький, бувало, сидить собі у бур'яні та клепку теше. Помагало святому батькові в трудах. Якось по сьомому годочку малий вже добре майстрував. Отпочиваючи в куточку, старий на сина дивувавсь, який то з його майстер буде, які то люди з його будуть. Та взявши відер, кандійчок, і батько, і мати, і воно пішли на ярмарок у самий самісінький Єрусалим. Хоч і далеко, так спродати дорогше можна. От прийшли, розташувались, батько й мати сидять собі та продають добро своє. А де ж дитина? Побігло десь, шукає сина та плаче мати, і не чуть, де ділося. У синагогу зайшла благать благого Бога, щоб син її найшовсь. Аж глядь, межи раввінами дитина, її хлоп'яточко сидить і научає неповинне, як в світі жить, людей любить, за правду стать, за правду згинуть, без правди горе, горе вам, учителі архієреї. І дивувались фарисеї і книжники його речам, а радость Матері Марії неізреченная, Месію самого Бога на землі, вона вже зріла. Спродались во храмі, помолились Богу, і веселенькі у дорогу додому рушили вночі по холодочку. Виростали і вкупі вчились, ростучи святиї діточки, пишались святиї ті матері своїми дітками, із школи путем терновим розійшлись обидва. Божі глаголи святую правду на землі і прорекли, і розп'ялись за воленьку святую волю. Іван пішов собі в пустиню, а твій меж люди, а за ним, за сином праведним своїм, і ти пішла, в старій хатині, в чужій покинула його, святого Йосипа свого. Пішла тинятись попід тинню, аж поки не дійшла аж до Голгофи. Бо за сином святая мати всюди йшла, його слова, його діла, все чула і бачила, і мліла, і мовчки трепетно раділа, на сина дивлячись, а він сидить було На Єлеоні отпочива, Єрусалим розкинувсь гордо перед ним, сіяє в золоті вісоні, ізраїльський архієрей, романський золотий плебей. І час, і два мине не встане, на матір навіть не погляне, аж заплаче, дивлячись на іудейську столицю. І вона заплаче, ідучи у яр по воду до криниці, тихесенько, і принесе води погожої, і умиє утомлені стопи святиї, і пити дасть, і отрясе, одує прах з його хітона, зашиє дірочку та знову під смокву піде. І сидить, і дивиться, о всесвятая, як син той скорбний спочиває, аж ось і дітвора біжить із города, його любили святиї діточки, слідком за ним по улицях ходили, а іноді й на Єлеон до його бігали малії. Отож прибігли, о святії, пренепорочниє сказав, як узрів діток, привітав і цілував, благословляя, погрався з ними, мов маленький, надів бурнус і веселенький своїми дітками пішов в Єрусалим на слово нове, поніс лукавим правди слово, не вняли слову, розп'яли. Як розпинать його вели, ти на розпутії стояла з малими дітьми. Мужики його брати, ученики перелякались, повтікали. Нехай іде, нехай іде, отак і вас він поведе, сказала дітям, і упала на землю трупом. Розп'ялась твоя єдина дитина, а ти, спочинувши під тином у Назарет, ото й пішла, вдову давно вже поховали в чужій позиченій труні, чужії люди, а Івана її зарізали в тюрмі. І Йосипа твого не стало, і ти, як палець той, осталась одна однісінька. Такий талант твій латаний небого. Брати його ученики нетвердії, душеубогі, катам на муку не дались, сховались, потім розійшлись, і ти їх мусила збирати. Отож вони якось зійшлись вночі круг тебе сумувати, і ти, велика я в женах, і їх унині і страх розвіяла, мов ту полову своїм святим огненним словом. Ти Дух Святий свій пронесла в їх душі вбогії хвала, і похвала тобі, Маріє, мужі воспрянули святиє, по всьому світу розійшлись, і іменем твого сина, твоєї скорбної дитини, любов і правду рознесли по всьому світу. Ти ж під тином, сумуючи в бур'яні, умерла з голоду. Амінь.
А потім ченці одягли тебе в порфіру і вінчали, як ту царицю, розп'яли й тебе, як сина, наплювали на тебе чистою кати, розтлили кроткою, а ти, мов золото в тому горнилі, в людській душі возобновилась, в душі невольничій малій, в душі скорбящій і убогій.